Вітаю, настав час підсумувати день, що минає. Чим вразив він журналістів телерадіокомпанії «Лан», дивіться вже за кілька секунд. 92 військовослужбовці зі Стрийщини зараз проходять службу на Східному фронті. Такі цифри нам озвучив голова районної ради Роман Козак. На сесії, яка відбулася у вівторок, районні депутати попіклувалися про технічне оснащення, а ще обговорювали питання пантеону Героям Небесної Сотні. Також виділили кошти на меморіальну дошку в пам'ять про Андрія Корчака. Микола Бойків розкаже більше.
Що робити з обмундируванням стрийських військовослужбовців, які беруть участь в АТО? Одне із основних питань, яке розглядали місцеві депутати на сесії районної ради у вівторок. Роман Козак розповідає, на сьогодні виконавчий орган активно співпрацює зі штабом національного опору, який задля цієї справи відновив свою роботу. Залучили і підприємців, а ще просить громаду приносити гроші, які підуть на потреби армійців в приміщення Народного дому. Каже, зараз чекають на перші бронежилети і шоломи. У час війни найнеобхідніше для військових.
Ми вирішили, що всі підприємства, які на території Стрийського району, а саме і державні, і недержавні, просимо і рекомендуємо, щоб одноденний заробіток, а хто може і більше, віддали якраз в штаб національного спротиву, які мають придбати бронежилети, каски і всі потрібні якісь засоби і передати індивідуально тоді. Я маю на увазі на Луганськ і на Донецьк.
Не забули і про родини військовослужбовців. Пан Козак спілкувався із головами сільських рад та священниками. У разі будь-якої потреби ті, наголошує, повинні допомогти сім'ям хлопців, що несуть службу на сході.
Рекомендували сільським головам, священникам, щоб пройшли і наші працівники районної ради, депутати пройшли якраз по тих будинках до матерів, до дружин, там, де якраз звідти, де пішли військовослужбовці. Якщо там є якісь певні проблеми, то їх допомогти, чи це буде у матеріальному, або навіть сільські голови погодилися, коли ми з ними розмовляли, що будуть надавати земельні ділянки для тих сім'ї, які якраз захищають нашу батьківщину.
Проект пантеону Героям Небесної Сотні, який встановлять у Станкові на алеї Дубів, уже на завершальній стадії. Буквально за рік на цьому місці буде монумент у знак пам'яті про загиблих майданівців.
Там буде такий пантеон пам'яті. Він, якщо по приблизних підрахунках, ми думаємо, що буде коштувати десь біля 500-600 тисяч. І Стрийська районна рада виділила вже 200 тисяч для того, щоб почати ці роботи. Це є дуже велика потреба для того, щоб наше підростаюче покоління, саме наші діти, могли бути на певному місці, розуміти історію і гордитися, і прийти і віддати данину пам'яті.
Говорили депутати і про Андрія Корчака. З бюджету на спорудження пам'ятної дошки Героєві України виділили 15 тисяч гривень. Відкликнулися і на ініціативу воїнів УПА, які прохають спорудити ще один пантеон на хуторі Береги, де у 45-му в бою проти НКВДистів загинуло 24 вояка з криївки Устима Кармелюка. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Книги, на які так довго чекали, вже у бібліотеці. Багатющий фонд Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича поповнили ще на 500 новинок. Значима подія для Центральної бібліотеки відбулася у рамках міської програми оновлення фондів. Стрийські депутати вже вдруге проголосували за продовження програми. Незважаючи на економічну скруту в державі, з казни вже 10-й рік поспіль виділяють на книги гроші. Цього разу перерахували 17 тисяч гривень. Ще 15 дали на передплату газет та журналів. Не перемикайте, я розкажу вам, які романи люблять читати наші мами, бабусі і ми, їхні донечки. Ви не повірите, так як і я, але модну книжку можна не купувати, а взяти почитати. Серед книг, на які так довго чекали наші бібліотекарі, лише твори популярних українських авторів. Це повісті, романи, есе, новели від Ольги Слоньовської, Володимира Лиса, Галини Вдовиченко, Юрія Винничука, Дари Корній, Ніни Фіалко, Любка Дереша. Знаменні перли цих та інших наших авторів відповідають знаку якості. Усіх преміювали на відомій коронації слова.
Дуже багато книг є сучасної української кухні, є книги всіх кухонь. Чому ми взяли всіх кухонь?
Спеціальну літературу також привезли, ще не розклали. Дивіться уважно, що тут є. Як себе вести правильно, як нагодувати чоловіка смачно, кого преміювали, яка дата нині в історії, життя відомих за кулісами. Є тут усе.
В теперішній час економічної кризи це великий подарунок для наших бібліотек, тому що 17 тисяч, на які ми отримали ці книги, і 15 тисяч, які дала нам міська влада на підписку періодичних видань, це досить велика сума. Ці книги користуються великим попитом, коли студенти пишуть курсові дипломні роботи.
Робота цих жінок непроста, адже окрім усього, що входить до їх обов'язків, вони ще й ведуть зошит, до якого читачі записують скарги.
Читаємо періодику, бачимо, які новинки виходять, і з тими запитами ми їдемо у Львів, у книгозбірні. Черги є обов'язково, і дівчата ведуть запис по черзі, хто приносить книжку, дзвонять по телефону, що книжка вже є в фонді, можете приходити. Ну, читачі старшого віку читають Ганну Когут, Людмилу Когут, Ніну Фіалко. Молодь читає Дочинець, Дереш, Любко Дереш, Люко Дешвар і Вишневського, власне.
І ще одна новинка нашої бібліотеки, щоправда, традиційна. По секрету нам сказали, що декорують скляні вітрини не лише задля прикрас, а й реклами. Цього разу в моді кольорове літо. Якщо ви вже зібралися у мандрівку, не забудьте покласти у валізу одну з цих книг. Цікаво, твори яких авторів ховаються під яскравими обкладинками.
Цей проект направлений Донести якомога більше інформації до мешканців нашого міста і до гостей міста, тому що не кожна людина може зайти в бібліотеку, не кожна людина має час зайти в бібліотеку. А наразі, коли вона буде проходити повз наші вітрини, вона завжди зупиниться і прочитає про ту чи іншу, знайде ту чи іншу інформацію, прочитає про ту чи іншу книжку. Ця виставка розрахована на відпочинковий період.
Не кваптеся, зупиніться і згадайте, коли востаннє тримали у руках книгу. Про що вона, пам'ятаєте? Сьогодні тут вже зачинено, але з понеділка обов'язково заходьте. Бібліотекарі для вас підберуть найкраще чтиво. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. Події на святкові дні мають бути цікавими. Тим, хто полюбляє спорт, варто завтра піти на відкриття другого етапу чемпіонату України з автомодельного спорту. У змаганнях візьмуть участь близько 60 спортсменів. Це представники 9 областей України. У складі львівської команди гратимуть 16 спортсменів-автомоделістів. Початок змагань о 9 годині на стадіоні «Сокіл». У неділю 29 червня біля пам'ятника Ярославу Стецьку відбудеться віче з нагоди 73-ї річниці проголошення акту відновлення державності України. Святочна хода розпочнеться о 13-й годині. Захід завершиться урочистою академією в Народному домі. Концерт муніципального хору «Каменяр» розпочнеться о 14-й. У неділю стриян також розважатиме відома зірка. Мегапопулярний Дзідзьо запрошує своїх шанувальників на стадіон «Сокіл». Найцікавіше тут почнеться о 19-й годині. А в понеділок автор слогану «Життя прекрасне тим, що можна мандрувати» Роман Мазяк запрошує на 18-ту годину до малого залу Народного дому на установчі збори клубу мандрівників Прикарпаття. Такий існував у місті у 70-ті-80-ті роки. Настав час його відновити. Реєструйтеся та готуйтеся в дорогу. Першу мандрівку горами нашої слави організатори планують на 17-25 липня. Дублери «Скали» днями відновили участь у першості області. В рамках 10-го туру цих змагань малиново-зелені грали на виїзді проти жидачівського «Авангарду». У першому таймі зустрічі команди створили обмаль небезпечних моментів, тому вболівальники за 45 хвилин голів так і не побачили. Значно активніше гра проходила після перерви, і якщо гостям забракло точності на завершальній стадії, то господарі однієї зі своїх нагод змогли скористатися. Матч так і завершився на користь «Авангарду» з рахунком 1-0. У турнірній таблиці «Скала-2» опустилася на 9-те місце і на вихідних у Моршині прийматиме футбольний клуб «Острів».
А от основна команда 1 липня на місцевому «Соколі» зіграє проти віце-чемпіона України Дніпропетровського «Дніпра». Команда Маркевича готується до сезону у Винниках. Товариський матч між представниками другої ліги і колективом елітного дивізіону розпочнеться о 17-й годині. Попереду три вихідних. Завтра День Конституції, у неділю День молоді. Що ж, проведіть їх з користю, а на цьому в мене все. Не забувайте заглядати на наш інтернет-сайт та телефонувати до нашої редакції. Я, Марічка Ходовицька, зичу усім добра і мирного неба над головою. До побачення! На завтра синоптики віщують невелику хмарність, опадів не передбачають. Температура повітря 8-24 градуси тепла. Вітер дутиме з півдня 1-3 метри на секунду.